Плеяди декламаторів приєднується нині і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який в інтерв'ю телеканалу ЦДФ, німецькому телеканалу, заявив, що потрібно закінчувати війну і потрібно домовлятися. І що буде ще одна мирна конференція обов'язково за участі Російської Федерації. Потім, після цього, італійська газета «Ля Репабліка» з посиланням на свої якісь власні джерела в Бундестазі розповіла, що канцлер так само готує свій мирний план для України. І до такої миротворчості Шольца могли підштовхнути результати виборів в Тюрингії і в Саксонії, на яких партія Шольца пролетіла як фанера над Парижем. Тільки над Берліном виходить, над Саксонією і над Тюрингією пролетіла. Коротше, потерпіла фіаско. І цей план не виключає можливості збереження Росією контролю над частиною захоплених українських територій. Тобто, фактично, територіальні поступки з боку України. Хороший план Шольца. Я не знаю, що там за Шольца план, ми його не бачили, ми його не чули. А впливовий депутат Бундестага від опозиційних консерваторів, реагуючи на це, Родеріх Кізеветтер у відповідь на такі ініціативи розкритикував канцлера, кажучи, що той хоче прославитися як канцлер миру, але замість реальних переговорів буде лише одна їх така імітація, видимість. І це, за словами парламентаря, може знизити підтримку України, погіршити ситуацію, погіршити позиції і взагалі знищити або підірвати принаймні європейську безпеку.